Пневмонія – серйозне захворювання, що потребує особливої уваги та своєчасного лікування. Сімейна лікарка Аліна, яка працює в одній із лікарень нашого міста, розповіла про основні симптоми, на які варто звернути увагу, і дала поради, як ефективніше боротися із цією негодою.
Коли взагалі ми говоримо за пневмонію, ми повинні розуміти, що це е, найчастіше приєднання вторинної інфекції. Тобто у нас повинен бути первинний агент. Первинний агент – це може бути, звичайно, спочатку респіраторне вірусне захворювання, це може бути і вірусне захворювання, це може бути і простуда, звичайно, це може бути ГРВІ. І після того вже через декілька днів у нас може бути приєднання вторинної інфекції, і це вже буде пневмонія. Які симптоми? Це кашель, який буде тільки посилюватись, це буде зниження апетиту, це буде слабкість, це буде дихальна недостатність. Дихальну недостатність ми можемо перевірити навіть вдома самостійно, якщо у нас є пульсоксиметр, ми можемо подивитись на пульсоксиметрію, да, це ну, насищення організмом кислороду, кислородом організму насищення. Це також може бути м'язовий біль, може бути загальна слабкість, це може бути підвищення температури, особливо якщо це підвищення температури стійке і воно ніяк не, ну, вона ніяк не знижується.
Лікарка підкреслює, що важливо не чекати, коли симптоми стануть критичними, негайно звернутися до лікаря слід, якщо.
Він проходить за сім днів. Тобто, якщо у нас є запалення верхніх дихальних шляхів, да, це можуть бути синусити, ларингіти, трахеїти, фарингіти, ну, все, що у нас верхні дихальні шляхи, сім днів. І якщо через сім днів немає у нас виздоровлення, то тоді вже велика ймовірність того, що може бути приєднання вторинної інфекції і розвиток пневмонії. Тому якщо людина розуміє, що за сім днів вона не вилікувалась, то вже сто відсотків необхідно звернутися до лікаря.
Поради лікаря для лікування пневмонії. Дотримуватися постільного режиму. Організм має сконцентрувати свої сили на боротьбу з інфекцією. Пити більше рідини для покращення відходження мокротіння та уникнення зневоднення. Приймати ліки тільки за призначенням лікаря. Регулярно провітрювати приміщення і зволожувати повітря, аби полегшити дихання.
Профілактика є і специфічна, і неспецифічна. Ну, специфічна профілактика, я думаю, що всі розуміють, необхідно і руки мити, і користуватися антисептичними, да, засобами, і маски, якщо це необхідно, засоби власної безпеки. І також специфічна профілактика – це вакцинація. Вакцинація може бути і від грипу, грип також може перейти до пневмонії, да? Також профілактики від пневмококу, пневмокок і дітям, і дорослим роблять, і профілактика від ковід дев'ятнадцять, вакцинація. Вакцинація – це, ну, найголовніше, що можна зробити. Тому що неспецифічна профілактика, ну, ми всі люди, ми розуміємо, що один раз помив руки, інший раз забув це зробити, і тому вона і називається неспецифічна профілактика.
Лікарка також нагадує про важливість профілактики. Вакцини від грипу та пневмококової інфекції допоможуть зменшити ризики розвитку пневмонії, особливо в осінньо-зимовий період.